Як почати шукати клієнтів, коли ви фрілансер, експерт чи ви є спеціалістом, приватним спеціалістом в якійсь справі? По-перше, я би вам радила почати з того, з чим і як ви хочете працювати, тому що без розуміння того, на яку аудиторію ви працюєте, з якими проєктами ви хочете працювати, а з якими ні, вам буде складно шукати вашу цільову аудиторію, тому що ви будете розпилюватись на всіх відразу і по факту не знаходити нікого. Чи знаходити не, не ті проекти, бути фрустрованим. Тому перше, що б я радила, це прописати для себе ті критерії, за якими вам важливо знаходити собі замовників чи індивідуальних клієнтів. Наприклад, якщо ви коуч, важливо розуміти, що ви можете чи бути, наприклад, там, коучем для всіх, чи працювати, наприклад, тільки з жінками, тільки з підприємцями, тільки з чоловіками, тільки з мамами, там якось фокусуватись на тих, з ким ви вже, наприклад, працюєте, хто до вас притягається. Це, як правило, підвищує, зараз така вузька спеціалізація підвищує шанси, що ваша цільова аудиторія буде звертатись саме до вас, тому що у них буде, сказати, така пряма, прямий шлях. Ви точно розумієте, про що у вас буде запит, там, хто ви. І якщо ви бачите, що до вас приходять, там, наприклад, одні мами в декреті, чи одні підприємці, чи більшість підприємців, і ви хочете масштабуватися як коуч для підприємців, то пишіть це і в своєму профілі, і де б ви не шукали клієнтів. Далі, я пропоную завжди використовувати Google, як банально б це не звучало, коли ви будете шукати клієнтів. Я б рекомендувала почати з чого? З того, що ви вбиваєте фразу, за якою вас могли б шукати в інтернеті. Наприклад, ви копірайтер, і ви пишете «знайти копірайтера», знайти копірайтера, навіть не буду фокусуватися, в якій країні, і ви відразу можете бачити ті платформи, на яких, звичайно, люди шукають копірайтерів. Наприклад, ось Fiverr чи Fiverr, завжди не розумію, як його правильно назвати. Freelance Hunt. Угу. Тут, наприклад, ну тут, скоріш за все, реклама курсів. Там далі Київ, Кабанчик U A, Work U A і так далі, і так далі. Тобто ви розумієте, що люди шукають їх тут. Фріланс-робота для копірайтерів. І далі ваша задача подивитись кожен з цих сайтів, подивитись, що вони пропонують, які там запити є, які вимоги, і вибрати для себе ті сайти, де ви хочете себе просувати. І не завжди це має бути ваш Інстаграм там, чи ваш Фейсбук. Я, звісно, б рекомендувала мати свою сторінку Інстаграму там, чи вести там свій Ютуб-канал, якщо ви хочете Телеграм-канал, залучати нових клієнтів, чи якщо ви хочете це робити через рекламу платну, чи через Reels, які можуть там залетіти і вас буде і безкоштовно підписуватись ваші клієнти. Але також є люди, які дуже успішно залучають собі повну, повністю клієнтів з якихось платформ, де вони шукають собі таких клієнтів і платять певний відсоток, ну, звичайно, це десь двадцять-двадцять п'ять відсотків за залучення таких клієнтів. Тут ви бачите, як люди себе презентують, тобто у них є рейтинг. Якщо ви, наприклад, вибираєте стратегію, що ви будете просувати там свій, наприклад, Upwork чи Fiverr, то краще вже ну, фокусуватись на цьому, а не на всіх відразу платформах, тому що вам, наприклад, краще, щоб у вас там всі години трекались на одній платформі, щоб вам ставили рейтинги на одній платформі, тому що чим більше ви замовлень візьмете саме з цієї платформи, і чим вище у вас буде тут рейтинг, тим більше шансів, що вас виберуть як спеціаліста. Якщо ви будете і, і на Behance, і там на Upwork, десь ще реєструватись, то там п'ять замовлень, там п'ять, ну, шансів буде менше. Тому я б почала з того, щоб вибрати платформу, де мені найцікавіше, комфортніше хочеться себе просувати. Якщо ми кажемо про, наприклад, там YouTube, то потрібно розуміти, що потрібен час та потрібен е, багато тестів на те, щоб ваші відео почали залітати, там, щоб вони ставали вірусними, що, можливо, краще там закінчити курси по тому, як просувати ваші послуги в YouTube. Те саме в Інстаграмі. А зрозуміти, що ви можете почати в Інстаграмі вже вашому, де ваші є знайомі, якщо у вас така послуга, що там для всіх може підійти, а не тільки там для якихось особливих бізнесів, то, в принципі, ви можете починати в вашому Інстаграмі його там переформатувати на те, щоб було зрозуміло, хто ви, про що ви в шапці профілю там написати, наприклад, я там копірайтер, пишу для там бізнесів чи на замовлення, там стільки-то у вас є годин практики, там, чи там ос-, якийсь серйозний кейс там писав для Forbes, наприклад, чи щось таке, що вас буде найкраще продавати, чи там знайду індивідуальний підхід до кожного, там роблю, там зроблю текст, в який ви закохаєтесь. Ваші послуги там можна описати і спробувати починати, наприклад, просувати свої послуги там. Чи це може бути LinkedIn, це може бути ваш Facebook, ваш Facebook аккаунт. Ви можете потестувати декілька платформ і вибрати для себе, для старту один, два, ну максимум три, де ви хочете обітати, де ви хочете себе розвивати. Далі, звісно, коли у вас там буде можливість наймати окремих маркетологів, які будуть займатися вашим, там, хтось Ютубом, хтось Телеграмом, хтось там ще чимось, це, це інша справа. І навіть на Upwork, коли людина, наприклад, там з таким профіль, профілем, там, де у неї тисячу замовлень сидить, не завжди це вона. Іноді за неї стоїть команда, яка робить послуги для неї, а вона вже їх презентує зі свого аккаунту, і це також може бути а, таким, а, такою стратегією. А най-, найскладніше початку, для початку це, звісно, мати а, якусь довіру від людей. Тому, як правило, початківці вони беруть чи дуже дешеві замовлення, чи безкоштовні, щоб набити відгуки, щоб отримати перші відгуки, щоб отримати перший досвід. І я вважаю, що це дуже нормальна ідея не ставити якісь там високі гроші, а спочатку попрацювати на вашу <laughs> зачотку, щоб вона потім вам допомагала. І провести перші сесії безкоштовно, там перші копірайт-послуги дати безкоштовно. І потім вже, коли ви виходите на відчуття впевненості всередині, коли ви відчуваєте впевненість а, і бачите, що у вас є там високі рейтинги, що ви там всі свої помилки виправили, які могли бути, ви отримали багато зворотнього зв'язку від ваших клієнтів, які вам сказали, це було круто, а тут можна це покращити. Тоді ви можете ці відгуки вже постити активно в своєму інстаграмі, там, на платформах фріланс чи там LinkedIn, просити, щоб вас, вам відгуки залишали, і навіть казати, що ви можете там, наприклад, не брати гроші за свою роботу, але я дуже прошу залишити відгук. І таким чином ці відгуки, вони, коли їх там вже десять плюс, це ідеально для того, щоб починати там поступово вже ставити мінімальну ціну, поступово її піднімаючи, ну, якщо у вас буде там стільки клієнтів, скільки ви не можете вже самостійно прокручувати.
І е, далі не буду казати, що робити, коли у вас дуже багато клієнтів, тому що, ну, це вже інша справа. Але для початку подумайте просто про те, що важливо формуватись і зрозуміти, яка платформа для вас буде найприємнішою, і що ви можете зробити, щоб підвищити свої шанси на цій платформі. Далі, я хочу вас попередити, що важливо зрозуміти, з яким ринком ви хочете працювати взагалі, і від цього також вибирати платформу, на якій ви будете працювати. Це особливо стосується тих, хто створює щось фізично, тому що це реально, за моїм досвідом, дуже різні стратегії, коли ви продаєте щось на місцевий ринок і використовуєте місцеві платформи, де вас можуть знайти, там, O L X, не знаю, в Україні, Prom крапка U A, чи коли ви виконуєте замовлення на а, іноземний ринок і, наприклад, розвиваєте своє Etsy, Etsy аккаунт. Є спеціальні курси, які допомагають розвивати Etsy аккаунти і продавати там на Сполучені Штати Америки. І там будуть свої вимоги до просування ваших товарів. І там будуть свої, я б сказала, цінності у цих людей. І те, що може заходити на українському ринку, там може не заходити. І а, ті моменти юридичні, які, наприклад, там заходять тут, там не заходять. І щоб ви не витрачали купу часу марно, я пропоную спочатку реально визначитись власно з тим, і що ви хочете, і з ким ви хочете працювати. Чи протестувати декілька варіантів, сходити на курси з просування, там, наприклад, на такому ринку, на такому ринку, попитати у тих, хто вже працює на цьому ринку, які є нюанси. І потім вже якраз починати на цих ринках розвиватись. Тому що перше, що у нас є автоматично, ми просто робимо автоматичні дії. Ми заходимо в Інстаграм, починаємо просувати свій Інстаграм, тому що всі знайомі просувати. Але хто сказав, що вам потрібно обов'язково працювати на локальному ринку? Можливо, ви гарно знаєте англійську, а навіть якщо ви продаєте товари, вам англійську знати не потрібно. І ви там створюєте щось там, вироби з дерева, і ви реально в Україні їх дуже складно будете продавати. А на Etsy вони можуть продаватися там за високу ціну. І українські товари зараз особливо користуються попитом, тому що це така підтримка України ще з одного боку. Тому е, <laughs> найголовніша мета цього відео – дати вам можливість задуматись, а точно, а, а де ви хочете, і з ким ви хочете працювати, і а, з яким ринком а, І що цьому ринку пропонувати. А далі вже вкладати зусилля <laughs> в те, щоб цей, цей інструмент, цю платформу свою розвивати. Дякую вам <laughs> за увагу. Гарного дня!